Вітаю вас на каналі Книжкова обсесія. І сьогодні я б хотіла розповісти вам про дуже особливу книгу і дуже особливий проєкт. Це Behind Blue Eyes. Це особлива фотокнига, яка складається з творчості діток. Проєкт Behind Blue Eyes створили волонтери. Все почалося з візитів до Чернігівської області, де волонтери зустрілися, познайомилися з малечею. У прифронтовому регіоні говорили з ними, дізнавались трошки більше про них. І так зародилась ідея. На початку все робилося на чистому ентузіазмі волонтерів, але з часом це переросло в благодійну організацію Behind Blue Eyes. А волонтери з Behind Blue Eyes подорожують до деокупованих територій або прифронтових областей. Вони часто подорожують до сіл і, по-перше, спілкуються з малечею і записують подкаст. Я лишу посилання на нього у профілі. Я випадково наткнулася на дані про цей проект, і я послухала перший випуск. Я проревіла хвилин двадцять. Це прекрасно, це чуттєво, це дуже мило і це місцями боляче. Тому, якщо ви дуже близько сприймаєте усе про війну, дуже близько це сприймаєте до серця, будьте обережні, але я наполягаю на тому, що ми всі маємо хоча б дозовано, хоча б трішки проживати всі experience и інших настільки, наскільки ми це можемо, настільки, наскільки нам наше ментальне здоров'я дозволяє. Так от, наразі Behind Blue Eyes за допомогою донатів та підтримки партнерів, спонсорів втілює маленькі дитячі мрії, радощі у життя. Як це працює? Команда відправляється в те чи інше село на деокупованій території або у прифронтових містечках і запрошує малечу проявити себе у мистецтві фотографії. Вони лишають з дітьми плівкові фотоапарати на тиждень-два і дають дітям волю фотографувати те, що вони вважають за потрібне, проявляти себе через фотографію. Після чого за тиждень-два вони повертаються, вони збирають фотоапарати, плівки на прояв, на друк і ще просять дітей написати вішлісти такі, щоб, щоб вони хотіли мати, щоб вони хотіли втілити. І надрукувавши книги, проєкт Blue Eyes і за допомогою спонсорів вони мають змогу дарувати діткам маленькі радощі. Я прикріплю вам кілька світлин, вони будуть мелькати, поки я вам розповідаю. Таким чином, наприклад, через подкаст і через останні там новини я дізналася, що в одному з сіл Харківської області тринадцятирічна дівчинка мріяла стати поваром-кондитером. І один зі спонсорів проекту закупив їй обладнання для того, щоб вона могла практикуватися і навчатися. В інший раз волонтери змогли зібрати кошти на те, щоб подарувати діткам велосипеди, а фотоапарат дівчинці, яка зрозуміла, що через проект вона хоче фотографувати. Загалом мета проекту – це надати дітям простір для виявлення себе через мистецтво, а також дати їм змогу залишатись з дітьми, виконувати їх маленькі бажання. І мені здається, що хоча б трішки, трішки відсторонити їх від війни. Тому що, слухаючи подкаст, мені було боляче від того розуміння, що діти бачили під час окупації. Вони є свідками вибухів, агресії, вони втрачають близьких.
І вони це все розуміють, вони це все проживають, а деякі ще й зберігають оптимізм неймовірний, який навіть дорослі деякі не зберігають в таких ситуаціях, і це просто розбиває і зцілює серце одночасно. Тож, ем, я можу показати вам декілька прикладів е, творчості малих. Тобто ви бачите, що через очі дітей ми можемо бачити їх буденність, що для них важливо і що їм болить, як вони бачать і проживають цю війну. Для когось важливо могти піти влітку на річку. Для когось важливо бути з рідними, для когось важливо навчатися. Ось, ось такі ем, вішлісти, <laughs> бажання дітки писали волонтерам. І що деякі фото неймовірно милі, це їх улюбленці, це їх друзі, рідні, їх побут. І багато, багато фото або української символіки, або неба. Ем, я мало не плакала, вперше дивлячись ці фото. Ем, я хотіла б, щоб більше людей знало про цей проект і допомагало цьому благодійному фонду, тому що можна завжди сконтактувати. Якщо ви не хочете вкладати кошти, ви можете зв'язатися з волонтерами на сайті, я лишу знову ж таки посилання, є контакти їх, і ви можете дізнатися про бажання діток і втілити е, їх бажання в реальність.
А ще ви можете придбати цю фотокнигу. Тут ви знайдете фото, які робила малеча. Тут ви знайдете їх маленькі вiшлiсти попередні. Тут ви знайдете коментарі від команди, яка втілює все це в життя. Що прекрасно, ця фотокнига перекладена на англійську мову. Тобто, якщо ви хочете поширити це серед своїх англомовних знайомих, ви можете придбати її на подарунок. Ви можете трошки ближче познайомити людей за кордоном з буденністю українських дітей. На сайті ви можете придбати цю книгу, таким чином поширити інформацію, підтримати проект і завдяки цьому втілити бажання малечі. Під цим відео я залишу посилання на сайт. Ви можете дізнатись трошки більше про проект. У описі до відео я також залишаю посилання на подкаст. Його також можна по назві знайти в Ютубі Behind Blue Eyes. І я, я не можу радити абсолютно всім, але прошу, якщо не послухати подкаст, то, можливо, просто включити його на фоні або вимкнути звук, якщо ви не можете, якщо дуже близько все сприймаєте до серця і вам боляче слухати буде це. Просто поставте його на фоні, прослухайте, тому що перегляди, прослуховування, це все допомагає ширитись контенту, в тому числі і цьому проєкту. Тому прошу вас підтримувати проєкт, якщо не фінансово, то хоча б інформаційно поширювати інформацію, тому що це прекрасна ініціатива. І не забуваємо, завдяки кому ми все це маємо, в тому числі цей контент, змогу його споживати, цей проєкт, змогу його підтримувати і втілювати. Це все завдяки зе ес у, військовослужбовцям і військовослужбовицям, які стоять на захисті нашої держави щодня. При змозі підтримуйте донатом, поширенням інформації, поширенням зборів. Не забувайте говорити про військовополонених, які ще досі знаходяться у полоні. Ми їх чекаємо, вони мають про це знати. Дякую вам і скоро зустрінемось знову. Па!